Ну, а ми продовжуємо роботу. У нас секція травми органу зору, і я передаю слово модераторам цієї секції Петренко Оксана Василівна. Рада вас вітати і рада передавати слово.
Доброго дня, вельмишановні колеги. Продовжуємо нашу роботу. І сьогоднішня секція присвячена травмам органу зору. В цій секції ми поговоримо і про офтальмологічні ускладнення сучасної травми, і про методи комбінованого лікування, оскільки дуже важка травма, і оптикореконструктивні втручання, реабілітацію пацієнтів з військовою травмою. І співмодератором в мене буде відомий наш офтальмохірург Федорів Леонід Антонович.
Доброго дня, друзі. Ми продовжуємо нашу програму. І перша доповідь я хочу представити доктора медичних наук, професора Оксану Василівну Петренко з доповіддю «Офтальмологічні ускладнення сучасної травми, менеджмент складних випадків».
Офтальмологічні ускладнення травми, а травми ми маємо надзвичайно багато і з 2014 року, і з початком повномасштабного вторгнення кількість таких випадків вона неухильно зростає, і пов'язано це із контузійними ушкодженнями, із мінно-вибуховою травмою, про яку ми говорили багато вчора і сьогодні на наших секціях. Але хотілося б ще раз нагадати класифікацію травматичних ушкоджень органу зору, якою користується весь світ. Це класифікація бірмінгемська, і вона з однієї сторони дуже проста, і ви бачите, тут схематично вона представлена. Говорити про цю класифікацію ми мусимо, тому що на ній говорить весь світ. І всю травму в світі прийнято згідно бірмінгемської термінології і класифікації прийнято ділити на закриту і відкриту. Коли ми говоримо про закриту травму, ми кажемо про контузії або ламелярні лацерації, тобто лише невеличкі надриви, там, кон'юнктиви, склери, рогівки. Відкрита травма ока, вона має на увазі або розрив ока, Або поранення. А поранення, в свою чергу, діляться в залежності від співпадання або неспівпадання вхідного вихідного отвора на пенетрації, вхідний і вихідний отвір, коли це проникаюче поранення, воно співпадає, перфорація, коли ми раніше говорили про наскрізне поранення, і внутрішньоочне стороннє тіло. Тобто доволі проста така класифікація. Якщо ми кажемо про ускладнення сучасної травми, то, безумовно, ми будемо говорити про її симптоми та ознаки. І ви бачите, на першому місці завжди стоїть біль, тобто больові відчуття. Тут же відразу йде і почервоніння, і анестезія обличчя можлива, і кровотеча, і світлобоязнь, відчуття стороннього тіла, безумовно, це і сльозотеча, дискомфорти, двоїння доволі часто виникають при сучасній травмі, особливо орбітальній травмі, біль при рухах очей, на які ми маємо звертати увагу про те, що говорять нам наші пацієнти, дефекти в полі зору, певні спалахи, екхімоз, набряк повік. Ну, а коли ми маємо пацієнта з травмою, ми маємо і намагатимемося йому провести максимальний весь об'єм обстежень, які є на даний момент, які ми можемо провести пацієнту, включаючи перевірку гостроти зору, реакцію зіниць на світло, адже інколи буває в нас немає ніякого обладнання, а по реакції зіниць ми можемо визначити, є ушкодження зорового нерву чи немає. Контроль очного тиску, перевірка рухомості очних яблук, поле зору, біомікроскопія, офтальмоскопія, гоніоскопія, тобто весь перелік офтальмологічних методів обстеження, які ми можемо застосувати у пацієнта для того, щоб поставити йому правильний діагноз. Ну і по можливості не забуваємо за променеві методи обстеження, такі як комп'ютерна томографія, МРТ, але якщо немає на то ніяких протипоказів. Одним із ускладнень сучасної травми, звичайно, є травматичний увеїт, який зазвичай проявляється одностороннім ураженням ока в контексті недавньої тупої травми, звичайно, супроводжується лейкоцитарною або білковою рідиною в передній камері, як реакція передньої камери. Ми можемо візуалізувати клітини запальні в передній камері, преципітати. Ну і в подальшому, звичайно, якщо ми кажемо про травматичний увеїт, ми можемо знайти кільце Фоссіуса на передній капсулі кришталика.
Тобто відбиток задньої частини райдужки на кришталику спричинений саме оцією контузійною травмою. Доволі часто травматичний увеїт буде супроводжуватися гіпопіоном з відповідним зниженням гостроти зору і змішаною ін'єкцією. Важливо в цей момент звертати увагу на внутрішній очний тиск і, безумовно, спричинений як травматичним ушкодженням трабекулярної сітки, так і запальними процесами, які порушують відтік внутрішньоочної рідини. Ну і, звичайно, ми можемо спостерігати міози або мідріаз з подальшими синехіями, які знову ж таки можуть спричинити бомбаж райдужки, підвищення внутрішньоочного тиску. І тут ми маємо бути такими дуже настороженими в плані вторинної глаукоми, яка в післятравматичному періоді може виникати як після тупої травми, так і після проникаючого поранення. Патофізіологія глаукоми вторинної внаслідок тупої травми, вона обумовлена як порушеннями трабекулярній сітці, так і гіфемою, яка закупорює всі ці трабекулярні відтоки, і крововиливами в судинну оболонку. Якщо ми говоримо про вторинну глаукому внаслідок тупої травми, то ми можемо бачити уже потім рецесію кута, ми можемо бачити підвивих кришталика, який також може спричинити вторинну глаукому. І, звичайно, це може бути факолітична глаукома. Тобто у пацієнта після травми, навіть в такий віддалений період, ми маємо спостерігати за кутом передньої камери, ми маємо контролювати у таких пацієнтів внутрішньоочний тиск для того, щоб не пропустити саме цю вторинну глаукому. І, здавалось би, уже у пацієнта високий зір навіть після травми, не звертаємо увагу на внутрішньоочний тиск, і потім через певний час маємо сліпого пацієнта тільки із-за того, що ми не вловили підвищення внутрішньоочного тиску. При проникаючій травмі вторинна глаукома буде розвиватися в результаті падіння передньої камери, утворення синехій. Ну і, звичайно, в куті передньої камери ми можемо знайти, звичайно, і різні сторонні тіла.
Ретинальні ускладнення, вони також можуть бути після травматичних ушкоджень і навіть спричинені контузійною травмою, оскільки можливі навіть і після того, як буде гемофтальм, далі йде тракційний синдром, і ми про це багато говорили, але ж не забуваємо ще про так зване наше берліновське помутніння сітківки, яке спричинене контузійними пошкодженнями, коли на очному дні, ось тут представлені крововиливи, а насправді ми можемо цих крововиливів взагалі не бути, а бути такий от набряк сітківки. І навіть в класифікації ми з вами це добре знаємо, якщо берліновське помутніння на периферії, то ми ставимо середню ступінь важкості травми, якщо ж воно в центральних зонах, то ми говоримо про важку травму. До ретинальних ускладнень травматичних відносять також і регматогенне відшарування сітківки, і тут допомога наших ретинологів, вітреоретинальних хірургів, вона надзвичайно важлива для того, щоб ми, навіть поставивши діагноз, ми могли скерувати пацієнта до спеціалістів, які займаються цією проблемою і можуть вирішити цю проблему для пацієнта. Але ж ніхто нікуди не дівав і травматичну катаракту у пацієнтів після травми. І таких пацієнтів ми зараз з вами маємо багато, і тут важливо враховувати той механізм травми, чи це контузійного пошкодження, чи це все-таки було якесь проникаюче поранення, і там є стороннє тіло. Бачачи пацієнта після травми, безумовно, ми гарно в нього збираємо анамнез, ну і перевіряємо всі ті ознаки, які можуть нам вказувати на травматичне ушкодження. Дякувати нашим катарактальним хірургам, і от у Леоніда Антоновича буде сьогодні доповідь, яка розкаже, як можна виходити із цього положення. Але ж до ускладнень травматичних ушкоджень сучасної травми, звичайно, відноситься і травматична оптична нейропатія. Тобто гостре пошкодження зорового нерву внаслідок або прямої, або непрямої травми, яке може призвести до втрати зору у пацієнта. І тут важливо уже консультація наших нейроофтальмологів, консультація пацієнта у нейрохірурга, адже ми можемо пацієнт прийти до нас, ми його обстежуємо, він скаржиться на зниження зору, ми робимо йому біомікроскопію, ми заглядаємо в очне дно, ми робимо OCT, у нас все, все добре.
Проблем немає. Але зробивши поле зору, ми бачимо, що там все-таки є зміни. Ну, і пошкодження зорового нерву, воно також може бути на різних рівнях. І при сучасній травмі, враховуючи її такий комбінований характер, враховуючи таку поєднану травму, тут ще й необхідно робити комп'ютерну томографію для того, щоб подивитися, а чи немає якихось кісткових порушень і чи ці кістки або сторонні тіла не передавлюють нам зоровий нерв. І якщо є, тут уже нам можуть допомагати нейрохірурги або щелепо-лицеві хірурги. Звичайно, непряма і пряма ударна хвиля, вона викликає розриви хоріоїдальної оболонки, крововиливи в склоподібне тіло, а пізніше це все буде завершуватися проліферативними змінами. Хоча й можливі такі розриви судинної оболонки з сітківкою, навіть якщо проходить оцей високошвидкісний снаряд поряд з очним яблуком. Тому, безумовно, ретинологи, вітреоретинальні хірурги тут нам допоможуть в цьому. Серед діагностичних методів, які ми доволі часто використовуємо у пацієнта з травматичними ушкодженнями, обов'язково є А і Б сканування, ультразвукова біомікроскопія, оптична когерентна томографія і оці променеві методи обстеження, про які ми з вами говорили. Або це буде комп'ютерна томографія, якщо нам треба подивитися кістковий склад орбіти. А якщо нам треба подивитися м'якотканинний склад орбіти, в тому числі й зоровий нерв, і якщо нема ніяких протипоказів, тобто сторонніх металевих тіл, тоді ми будемо використовувати МРТ. Але ж вхідними воротами травми, звичайно, є повіки, періорбітальна ділянка, кон'юнктива, рогівка, і все це супроводжується набряками рогівки періорбітальних тканин. І що хочуть наші пацієнти? Звичайно, вони хочуть ці набряки прибрати, щоб у них покращилася гострота зору. Ну і ми самі намагаємося всіма методами це зробити. Звичайно, це загальна терапія, дегідратаційна терапія, це кортикостероїди, нестероїдні протизапальні препарати. Але разом з тим у нас є місцеві засоби для зняття цього набряку. І ви знаєте, що в нашому арсеналі є препарат натрій хлор 5%, який сприяє осмотичному переміщенню води з клітин у міжклітинний простір і таким чином зменшуючи набряк і рогівки, і м'яких тканин навколо ока.
Електроліти, які входять в склад Наві натрій хлор, вони перешкоджають апоптозу клітин, збільшують щільність кон'юнктивальних келихоподібних клітин і відновлюють періорбітальні тканини. П+, який входить до складу препарату, посилює мукоадгезивність, а гіалуронова кислота 0,3% забезпечує гарне зволоження очної поверхні. Тобто Наві натрій хлор 5%, він має такий потрійний механізм, спричинений протинабряковою гіпертонічною дією, коли нам потрібно зняти набряки рогівки, кон'юнктиви, періорбітальних тканин. Забезпечує кератопротекторну дію і зволожуючу дію. Таким чином поліпшує зір і знімає симптоми дискомфорту. Тобто протинабряковий гіпертонічний ефект, спричинений високою концентрацією натрій хлор 5%. Кератопротекторна дія забезпечується високомолекулярною 0,3% гіалуроновою кислотою і електролітами, які входять до складу препарату. Ну, а якщо ми кажемо про зволожуючу дію, то, звичайно, це оця комбінація П плюс 0,3% гіалуронової кислоти і електролітів. Тобто місцева схема лікування пацієнтів з набряком рогівки, періорбітальних тканин, вона, безумовно, має включати антибактеріальні препарати, протизапальні препарати, для зняття набряку наві натрій хлор 5%, а для відновлення метаболічних процесів, які, звичайно, є при травматичних ушкоджень, ми в цю схему можемо додати Vision Plus, який містить вітамін В12, та Навіте Plus. Якщо ми кажемо про Vision Plus, тоді це вітамін В12, що входить в його склад, він якраз виконує ключову роль при захисті відновленні нервових закінчень і стимуляції загоєння завдяки нейротрофічним властивостям і відновлення реіннервації. Препарати можна використовувати тривалий час у пацієнтів, і пацієнти, які, звичайно, коротким курсом пройшли антибактеріальну терапію, кортикостероїдну терапію, тривалий час нестероїдні протизапальні препарати, і ми додаємо їм також препарати, які би мали от такі потенціали не тільки протизапальні, а і регенеративні. Також Навіте плюс входить до цієї компонента такого комплексного лікування. В нього входить карбоксиметил-Б-глюкан, який саме буде активізувати імунні клітини, знижувати рівень прозапальних цитокінів, забезпечувати біосинтез колагену Та надавати антиоксидантні властивості. І ось такий комплексний підхід буде сприяти тому, що ми максимально зможемо відновити наших пацієнтів. Дуже дякую вам за увагу, і ми